Ну що, по парадорчику їдемо далі. Про Парадор. Це германський бренд, дуже висока якість майже всіх видів покриттів. У них є і паркет, і ламінат, і SPC, але SPC не в плані Stone Polymer Composite, а композитна підлога, вони просто німці трошки по-іншому підходять до цих всіх справ. Міцна підлога. От у них Strong. Strong Polymer Composite, тобто сильна композитна підлога. Нам краще його сказати, назвати ріджитом. Товщина колекції, дизайнерської колекції, це дизайнерська колекція, мінімум повторень в одній упаковці. Це у нас колекція, значить, іде MODULAR ONE HYDRON, 5,5 товщина, вмонтована підкладка буквально пів міліметра для звукоізоляції. Його приклеювати не можна, але можна вкладати у всіх видах приміщень, як житлових, так і комерційних. Ну, давайте так. У нас в салоні представлено, на жаль, всього 4 відтіночки. Зараз я вам їх покажу. Основна така примітка йде, те, що я звернув увагу. Значить, іде мікрофасочка, це LVT покриття, тільки посилене, Rigid, да? Ну, повторюсь, у німців це SPC. Іде синхронна поверхня, і також тут іде тиснення в регістр по рисуночку. Але тиснення в прямому смислі слова, забиватися грязю нічого не буде. Отакі от елегантні декори. Один із них це у нас називається, господи, дуб Нордік білий. Раз. Далі, слідуючий декор, класика. Німці дуже люблять класичні декори. З імітації під дерево, бачите, фаски фактично не видно. Цей у нас декор називається, господи, дуб Sanded. Язик зламати можна, я англійський погано в школі учив. Але дуже презентабельно, дуже якісно, гарний замочок, водостійка, удароміцна підлога. В житлових приміщеннях пожиттєва гарантія, в комерційних приміщеннях гарантія 10 років. При правильній експлуатації, в першу чергу. Ніхто не каже, що LVT або SPC це неубиваємі покриття, це тільки кажуть ті люди, які не розуміють до кінця. Але, скажу чесно, між нами дівчатками, LVT краще буде, ніж SPC, просто LVT, ріджити, вони дорожче стоять, якщо ми розмовляємо про замкові покриття. Вони більш стабільні. Тут, щоб ви розуміли, в ріджита як мінімум десь, якщо розрізати, десь я колись був викладав фотографію з заводу Юнілін, Тут близько 10-12 слоїв іде, щоб ви розуміли, у Ріджита. Слідуючий декорчик у нас, який представлений в салоні, дуб натуральний, з мікрофасочкою, дуже елегантний, напівматова поверхня, ну, як паркет. Тобто відрізнити, тобто, коли ти купуєш Парадор, і отак от лежить, навіть в салоні у нас лежить ламінат, Трентайм 6, у нас перший клієнт, який був зайшов, коли ми тут 4 роки назад зробили були ремонт, чи 3. А що це у нас за паркет лежить? Максимальна імітація натурального дерева. І оцей вінільчик, ви не поймете, чи це ламінат, чи це LVT, чи це паркет. Якби не сказав, ви сказали, о, що за паркетна дошка? От за що я люблю Парадор? За якісну печать або цифрову, або бумага. Так що отакі от красунчики з підкладочкою для звукоізоляції. Отакий декорчик третій. І останній декорчик, який представлений в ексклюзиві в першу чергу. Це у нас дуб Nordic Grey, сірий. Отака от красунька, мікрофасочка, дуже елегантний. Повторюсь, можна кладати де завгодно. Приклеювати не можна. Якщо ми бачимо покриттю інтегровану підкладку, не можна клеїти. Звісно, притримуємося технології укладки, знайомимося з інструкцією і буде вам щастя. Дуже якісна підлога. Всього колекція Гудрон налічує скільки? Має в своєму асортименті 10 дизайнів. Розміри, повторюсь, 196 на метр 30 фактично. 2,02 квадрата, метра квадратних, 2,02 квадрата, в принципі, в упаковці. Далі у нас піде слідуча колекція із новинок.